Як на долоні, мажоритарні кандидати від партії «Воля» Юрій Дерев'янко, Ольга Галабала, Володимир Грабовецький та Любомир Грицак підписали меморандум про співпрацю з громадським рухом «Чесно». Активісти переконують, ми йдемо в Європу, тож відкритість понад усе. Акцент на фінансовій прозорості, а у випадку перемоги – ні кнопкодавству, прогулюванню сесій та зміні політпозиції.
Приємно, що партія «Воля» в повному складі підтримала цю ініціативу, зібралася і згідна підписати, тобто їм немає що скривати, вони відкриті до суспільства.
Надати повну автобіографію, відкрити майнову декларацію за дві тисячі тринадцятий рік та за п'ять днів до голосування оприлюднити деталізований проміжний фінансовий звіт про надходження коштів виборчого фонду та їх використання для «Волі» не проблема. Адже, кажуть її лідери, звіти за кожен місяць фіндіяльності партії і так виставляють у відкритому доступі. Більше того, каже народний депутат Юрій Дерев'янко, особисто лобіював ухвалення закону щодо прозорості, звітності та декларування для обранців. Зараз мажоритарники від «Волі» просять громадських активістів звернути увагу на активне використання адмінресурсу на округах та порушення свободи слова.
Звернути увагу на те, чи застосовується адміністративний тиск чи ні. Друге, знову-таки, на моєму виборчому окрузі ми вже маємо більше десяти фактів підкупу виборців. Ми знаємо, який кандидат, що куди завіз, в якій сумі, що подарував. Знову ж таки, після Майдану, на наше переконання, це є плювок в душу людям займатися підкупом.
Вибори повинні відбуватися в такий спосіб, щоб всі кандидати, підкреслюю, всі без виключення, мали можливість вільно, спокійно поспілкуватися і донести свою думку, свою програму, свої якісь, знаєте, мету і ціль, чому вони йдуть в парламент, до всіх, хто хоче це почути. І жодних перешкод цьому не може бути.
Мажоритарники від «Волі» попросили чеснівців оприлюднити інформацію, хто з депутатів проходить люстраційні критерії. Крім того, мають впевненість, що новий парламент таки спроможеться прийняти закон, який буде чітко вимагати від кожного обранця фінансової прозорості, відкритості та звітування перед виборцями.